Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза.
Іван Мокрецький, учень 11 класу гімназії номер 23, свого діда-фронтовика пам'ятає із розповідей. Онук пишається тим, що у велику перемогу часточку поклала і його родина.
Я ще пам'ятаю, власне, з його слів, як він розповідав про події ці, ну, цих страшних днів, як він воював. Особисто, ну, власне, мій дід брав участь в вітчизняній війні, саме він дійшов до Польщі. Повинні сказати, ну, дякую своїм предкам за те, що вони, ну, відіграли таку участь заради нашого спасіння, заради нашого життя майбутнього.
Сидір Кізін був трохи молодший за старшокласника Івана, коли разом з однокласником із двох полотнищ жовтого і блакитного кольору пошили національний прапор, і невдовзі він замайорів над школою. Уже тоді, підлітками, хлопці так безпосередньо прагнули незалежності для своєї країни, зазначив Сидір Васильович.
Знаючи справжню історію, ми можемо розуміти, що чекати від нашого східного сусіда зараз, наприклад. Ми розуміємо, що які б жертви не несла Україна, захищаючи свою волю і незалежність, вони не є завеликими, оскільки мова йде про незалежність. Якщо ми відстоїмо, то ми зможемо тоді зберегти мільйони людей, живучи в своїй власній країні, на своїй землі і самі розпоряджатися своєю долею.
Патріотизм та любов до батьківщини прищеплюють у гімназії не лише вчителі, але й батьки учнів. Заступник директора з науково-методичної роботи Валентина Гуменюк – донька учасника бойових дій, визволителя Житомира. Батько мав багато нагород за відвагу та героїзм, проте найголовнішою стала перемога у 45-му. А тепер це пам'ять і шана людська.
Тато мій, Войтко Ананій Денисович, пройшов всю війну із боями через усю Україну, через всю Західну Європу. Це були і Ржищів, і Великі Луки, і Велика Сталінградська битва, і Прохорівка, і Ленінград, і Москва, і Краків, і Варшава, і нарешті Берлін.